Поняття про анімацію, види анімації. Давайте пригадаємо, що таке анімація, де вона вам траплялась, де ви її використовували, що таке мультфільм, як застосувати ефекти анімації до об'єкта презентації. З дитинства ви знайомі з мультиплікацією, і з цікавістю ви, мабуть, стежили за пригодами козаків, Капітошки та інших героїв мультфільмів. Термін мультиплікація має латинське походження від слів мультиплекс, що означає складений з багатьох частин, та мультиплікатіо – той, що примножує, збільшує. В українській мові під мультиплікацією розуміють особливий вид кіномистецтва, що базується на серії статичних зображень, які відтворюють послідовні фази переміщень і створюють на екрані ілюзію руху об'єктів. Синонімом терміна мультиплікація є термін анімація від французької animal – тварина, animation – оживлення, мультиплікація. Цей термін є основним для позначення цього виду кіномистецтва у Європі, США та багатьох інших країнах. Анімація має давню історію. Доволі давно було помічено, що коли серію малюнків, на яких зображення зміну положення об'єкта або його частин, показувати послідовно протягом короткого часу, то утворюється ілюзія руху об'єкта. Досліди та демонстрації анімації здійснювалися набагато раніше за появу кінематографа і в античні часи, і в епоху середньовіччя. Деякі з них ви можете провести самостійно і зараз. Наприклад, якщо швидко обертати диск, на одному боці якого намальовано пташку, а на іншому клітку, то спостерігачу буде здаватись, що пташку намальовано в клітці. На початку 19 століття з'явилось багато різноманітних технічних пристроїв для показу анімації. Зазвичай використовувалися технології малювання послідовних фаз руху на стрічці або на диску. Ці малюнки швидко змінювали один одного. В середині 19 століття з'явилися перші пристрої для перегляду анімації групами глядачів. Використовувався пристрій, схожий на сучасний проєктор. Світло з джерела, свічка, лампи різного типу тощо просвічувало прозору плівку чи скло, на яких було створено зображення, і це зображення відображалось на екрані. Зображення швидко змінювалося, створюючи ілюзії руху, анімацію. Один з таких апаратів зображено на малюнку. День народження анімації у світі відзначають 28 жовтня. Цього дня у 1892 році французький механік і художник Еміль Рейно розпочав регулярні покази анімаційних фільмів з використанням системи пристроїв, які він назвав оптичним театром, а самі фільми – світловою пантомімою. До сторіччя анімації ентузіасти відреставрували кілька робіт Рейно, наприклад, анімаційний фільм «Бідний П'єро».
У технології кіно, яку розробили французькі винахідники брати Люм'єри, будь-який рух, наприклад потяга, передавався послідовністю фотографій, знятих через дуже короткий проміжок часу. Ці фотографії розміщувались на плівці, яка рухалась таким чином, щоб за секунду глядачеві демонструвалась така сама кількість кадрів, як під час зйомки, наприклад, 24. Для анімаційного фільму кожен кадр малювали, а потім фотографували спеціальною камерою на кіноплівку. Це була доволі кропітка робота. Так, французький художник-аніматор Еміль Коля для свого півторахвилинного мультфільму «Фантасмагорія» в 1908 році створив понад 700 малюнків. Одним із перших анімацій є фільми, створені американцем Джейсоном Стюартом Блектоном у період з 1900 по 1907 роки. Це фільми «Чарівні малюнки», «Комічні вирази обличчя», «Готель з привидами». Давайте поміркуємо. Розгляньте кадри з мультфільмів. Чим, на вашу думку, вони відрізняються? Які технології використано для їх створення? Як уже зазначалось, перші анімаційні фільми створювались шляхом малювання кожного кадру майбутнього фільму. Таких малюнків потрібно було дуже багато, тому цей процес тривалий і складний. У подальшому, для полегшення праці художників-аніматорів і прискорення створення мультфільмів, було винайдено техніку малювання на прозорих плівках. На фоновій плівці малювались нерухомі статичні об'єкти, а кожен з об'єктів, що рухався, зображувався на окремій прозорій плівці. Для фотографування кадру прозорої плівки накладались одна на одну. Для наступного кадру потрібно було намалювати тільки об'єкт або декілька об'єктів, що змінював або змінювали своє положення. Такий спосіб створення анімації називається мальована анімація. Техніка мальованої анімації є однією з основних і зараз. Розглянемо, які існують основні види анімацій: мальована анімація, лялькова анімація, пластилінова анімація, піщана анімація і комп'ютерна анімація. У ляльковій анімації основними об'єктами є спеціально створені ляльки, моделі людей, тварин, автомобілів, літаків тощо. Ці ляльки розміщуються на спеціальній сцені з декораціями. Для кожного кадру змінюється положення однієї чи кількох ляльок або їх частин відносно інших об'єктів. Уся сцена фотографується спеціальною камерою, зазвичай нерухомо закріпленою в певній точці. Для іншого кадру знову змінюється положення ляльок, які за сценарієм повинні рухатись.
У пластиліновій анімації всі об'єкти, персонажі, декорації виготовляються з пластиліну. Анімація досягається шляхом послідовного змінення форми та положення пластилінових об'єктів. Як і в ляльковій анімації, кожне змінення фіксується камерою. Піщана анімація, з англійської Sand Animation – піщана анімація, або Powder Animation – порошкова анімація, використовується не тільки для створення анімаційних фільмів, але й для показу анімації у реальному часі, наприклад, як ілюстрація до розповіді про якісь події, об'єкти. Для цієї анімації використовується дрібний сипучий матеріал, частіше за все просіяний пісок. З використанням відео чи веб-камери зображення, що утворюється на склі, проєктується на екран. Запам'ятай найголовніше. Анімація – це процес моделювання руху об'єктів або їх частин для надання наочності та природності відтворюваним процесам, а також вид кіномистецтва. Синонімом анімації є мультиплікація. Анімація базується на ефекті ілюзії руху, що виникає в людини, якщо малюнки, на яких зображена зміна положення об'єкта, показувати послідовно протягом короткого часу. Перші анімації були мальованими, а потім малюнки могли замінюватись послідовностями фотографій, кіно. У подальшому розвинулись інші види анімації – лялькова, пластилінова, піщана, комп'ютерна та інші.
Дякую за увагу! Слава Україні!